Люнебург – це місто гарного настрою та повного перезавантаження. Це місто, де можна прогулятись старовинними вуличками та відчути подих середньовіччя. Люнебург не постраждав від жодної війни, тож на вас там чекає справжня готична архітектура. Цікаво ж дізнатись, як люди жили років 600 назад. У цьому відео я покажу круговий маршрут, яким буде приємно прогулятись по Люнебургу. Отже, якщо ви зберетесь відвідати це місто, у вас на руках буде готовий план. Люнебург – невелике місто в Нижній Саксонії, яке колись було столицею герцогства Брауншвайг-Люнебурзького. Місто також входило до Ганзейського союзу та було одним з найбагатших у середні віки. Колись середньовічний Люнебург поділявся на чотири частини. Якщо ви приїхали на потязі, то у вас займе всього 7 хвилин, щоб пішки дійти до тієї частини, що приєдналася до міста останньої, а саме до Вассерфіртель. Головною родзинкою цієї частини міста є Штінтмаркт. Штінт перекладається як корюшка. Її водилося багато в річці Ільменау, тож її активно виловлювали і тут продавали. Звідси і назва площі. Будинки на цій площі як зразково-показовий приклад архітектури усього міста. Тут і готика, і бароко, і класицизму трохи. А ще цю частину міста колись збудували як додатковий порт. Тому не дивно, що одним з головних красавчиків тут є кран. Якщо ви підете на екскурсію по місту, для вас відкриють кран та покажуть ті величезні колеса, завдяки яким вантаж і піднімався. Зазвичай їх крутило по 2 чи 4 чоловіки, але одного разу тут піднімали паровоз. Тож колеса крутили аж 38 людей. Сьогодні Штінтмаркт – один з найпопулярніших пабних районів міста. Своїм особливим шармом. Тут завжди повно людей. Ми якось їли смачний рожевий оселедець у ресторані Das Kleine. Він другий зліва від моста, а справа від моста знаходиться найстаріший паб міста Понс, який працює майже 500 років. З мостика добре видно одну з двох вцілілих башт. Вони були частиною міських укріплень, що колись оточували місто. Ми пройдемо через неї, коли будемо повертатись. А зараз по звивистим вуличкам підемо до Марктплацу, де розташована ратуша. Там ми попадемо в першу з чотирьох середньовічних частин міста, яка називалась Марктфіртель.
Ратуша – це влада та велич, яку можна було продемонструвати. І нехай фасад у стилі бароко не введе вас в оману, це реально тільки фасад. А сама ратуша виконана у стилі цегляної готики та розтягнулася аж на цілий квартал. Будівля в цілому має дуже цікавий вигляд, бо вона розросталася та добудовувалася на протязі декількох століть. Найстаріша, і я б сказала, одна з найкрасивіших її частин була заснована аж у 1230 році. Це судова зала, і саме з неї є вихід у таємну кімнату, де приймалось багато важливих рішень. Ратуша, хоч і є історичною пам'яткою, досі виконує свої функції. І ще років 30 назад в неї вільно можна було потрапити. Але після деякого вандалізму, як то відламане дерев'яне крило ангела, вільний вхід всередину закрили, і тепер в неї можна потрапити тільки з екскурсією. Якщо ви володієте німецькою або англійською мовами, я б радила сходити на екскурсію та подивитись, як люнебуржці демонстрували свою велич. І оскільки ратуша не була пошкоджена під час війни, ви зможете відчути дух та силу Ганзи у цій будівлі. Красивою є не тільки судова зала, в якій на власні очі можна побачити, де вершилося правосуддя у 14 столітті. Думаю, вас вразить і фюрстензал, і велика зала засідань, над оздобленням якої майже 20 років трудились митці. Їх різьба по дереву дійсно вражає. Кожний сантиметр цієї зали є шедевром ренесансного мистецтва. Рада дуже любила в цій залі засідати. Знаєте чому? Бо це одне із приміщень, яке добре обігрівалося. Всю цю красу ліпше побачити на власні очі, а заразом і послухати різні історії, на які так багатий Люнебург. Якщо стояти обличчям до ратуші, то справа від неї буде будинок, в якому в свій час верхні етажі орендували батьки відомого німецького поета Хайнріх Хайне. Можливо, його ім'я вам більш звичне як Генріх Гейне. Він хоч і не любив Люнебург, який у той час вже був периферією, але деякі свої шедеври він написав саме тут. Не пропустіть старовинну Ратсапотеки, якій десь років 400. Для цього пройдіть один квартал в сторону від Марктплац по вулиці Беккерштрасе. У аптеки неймовірний портал. Герб над ним нагадує, що аптека належала міській раді. Ліворуч і праворуч від арки порталу сидять дві жінки. Алегорія ліворуч із собакою символізує ольфактус, тобто нюх. Алегорія праворуч з мавпою символізує густус, тобто смак. Ковід у 24-му році вже, здається, давно минулою історією. Але тут мимоволі він пригадався.
Звідси ми знову повернемося на Марктплац, і якщо ви відчуваєте, що зголодніли, раджу зазирнути у стейкхаус Ельрадо, що розташований на цій площі. Там дуже смачно готують. І вдень з 11:30 до 15 у них приємні ціни. Тож майте на увазі. Нам особисто там сподобалось. Ратуша знаходилась в найстарішій частині міста, яка носила назву Марктфіртель. Ратуша стоїть на твердій землі. А ми зараз підемо туди, де земля просіла, бо саме звідти викачували сіль на протязі цілого тисячоліття. Саме там було перше поселення, яке називалося Хлюні Амкальберг, і жили в ньому полабські слов'яни. Вважають, що саме від цього поселення назва міста й пішла. Але люнебурсям таке пояснення не до вподоби. Хлюні зі слов'янського перекладалось як глина. Тож вони у латинських текстах знайшли згадування Селенополіс, тобто місто місяця, і сказали, що це точно про Люнебург. А щоб сумніву не залишилось, богиня Луни прикрасила фонтан, а місяць з'явився на ратуші та на місцевих грошах. Ратушу раджу обходити зліва, щоб не пропустити вагітний будинок та затишний маленький парк. Про будинок вам усі екскурсоводи скажуть, що він у місті не єдиний такий, але популярний саме цей. Нескладно здогадатись, чому його пузико так випирає. Неправильний обпік цегли. Дивіться, як ратуша розтягнулася. Цікаво дивитись, як різні будівлі різних епох поєднали в єдине ціле і як в середньовіччі демонстрували своє багатство. Цегла і так була дорога, але темні цеглини були ще дорожчими. Бачите, як їх тут багато і як естетично їх виклали. Отак ратуша виглядає з іншого боку. А ми з вами прямуємо до вулиці Ауф-дем-Мере, одне з найцікавіших місць міста, яке єдине в своєму роді. Сіль залягала під ґрунтом, її розмивали, викачували, а потім випарювали. І робили це на протязі тисячі років. Уявляєте, які під ґрунтом виникли пустоти? Саме за них ця частина міста значно просіла. Сподіваюсь, на відео видно, що нам йти униз. Останній випадок, коли будинок тут несподівано пішов під землю, був менше 10 років назад. Тим не менш, місцеві жителі не поспішають покидати домівки. Ба більше, коли цей район хотіли знести всередині минулого століття, щоб побудувати більш широкі сучасні вулиці, місцеві жителі відстояли своє право жити так, як жили їх предки.
Завдяки цьому ми можемо насолодитись місцевим колоритом. І що цікаво, гіди сюди туристів не водять. Тут так тихо і так красиво. Ви можете прогулятись по різним вуличкам. Гарні фотомотиви тут на кожному кроці. В кінці вулиці Ауф-дем-Мере височить церква Святого Михаїла, до якої ведуть криві сходинки. Вони теж трохи просіли. Церкву побудували у 1376 році. За 5 років до того люнебуржці вигнали герцога, що жив на горі Калькберг, розтрощили його замок, а саму гору наполовину розпродали, бо вона була з вапна, а місцеві жителі любили торгувати. Там же був і Бенедиктинський монастир, який після таких подій перенесли саме на це місце. Цікаво, що замість усипальниці князів, їх же вигнали, тут створили крипту або нижню церкву. Якщо вона буде відкрита, не пропустіть її. Відома ця церква ще й тим, що тут у хорі 2 роки співав юний Бах. Як я розповідала, середньовічне місто було поділено на 4 частини. Звідси, з Марктфіртель, сіль викачували, у Зальцфіртель її випарювали, у Вассерфіртель її вже запаковану відправляли, а от продавали її у Зандфіртель, а саме на площі Амзанде. Туди ми зараз і підемо. Раджу по дорозі позаглядати в усі дворики, в які можна. Туристів тут мало, і можна спокійно насолоджуватись старовинним містом. Дивіться, тут билося серце старовинного міста, і життя вирувало саме тут. Уявіть шум, галас, купці виставляють свій товар, хтось торгується, жонглери показують свої трюки, а заїжджі музики розважають народ. Площа Амзанде і в середні віки була оточена величними будинками, які слугували житлом для різних гільдій. 14-15 століття було часом розквіту архітектури в Люнебурзі. Однак наприкінці 16 століття все змінилося. Ганза, до якого належало місто, занепала, морська сіль потроху витіснила люнебурзьку і активне життя міста уповільнилось. Як наслідок, нові будинки не будувались. Отже, більшість будинків, що зараз стоять на цій площі, були збудовані до кінця 16 століття. Площа Амзанде – це музей середньовічної архітектури під відкритим небом. Насолоджуйтесь! В сиву давнину тут було також багато таверен та пабів. Треба ж було купцям десь відпочити після вдалих угод. Мабуть, складно повірити, але цей красивий будинок був колись не тільки пабом, а й пивоварнею.
Навпроти нього височить найстаріша церква міста – церква святого Іоанна. Її вежа трохи нахилилась, і є легенда, що архітектор, який так прорахувався, вирішив покінчити життя самогубством та викинувся з вежі. Але, на щастя, він залишився живим, бо м'яко приземлився на віз сіна, що проїжджав повз церкву. От такі чудеса траплялися у церкві святого Іоанна. Обов'язково зазирніть у неї, бо вона наповнена витворами мистецтва. Вражаючим є розкішний орган у стилі бароко. Тут служив відомий німецький композитор Георг Бьом, і, скоріш за все, юний Бах приходив слухати його гру на органі. Складно пройти повз готичну люстру з Дівою Марією. Вона надзвичайна. І тільки уявіть, це кінець 15 століття. Тримайте очі відкритими, тут є на що подивитись. Після церкви святого Іоанна у вас є декілька можливостей продовжити свій туристичний день. Якщо вам хочеться подивитись на місто з висоти, неподалік від церкви святого Іоанна є водонапорна башта. Он вона видніється на задньому плані. Є можливість відвідати музеї. В одну сторону від водонапорної башти розташований музей міста Люнебург та той самий млин, за допомогою якого викачували сіль. А в іншу сторону – музей солі. Музей пивоваріння знаходиться з іншого боку площі Амзанде. Ми особисто пішли у терми, для яких досі видобувають сіль з-під землі Люнебурга. З терм, до речі, є прямий автобус до вокзалу. Але оскільки я обіцяла круговий маршрут, то давайте прогуляємося від площі Амзанде по одній з старовинних вулиць Амберге, що поєднувала в середні віки район Зандфіртель та Вассерфіртель. На ній я пропоную купити смачні шоколадні цукерки, що виготовляють саме тут, та попити кави в дуже атмосферній кав'ярні. Шоколадні цукерки на німецькій звучать як пралінен. В Люнебурзі вони називаються пралюнен. Місцеві дуже люблять своє місто та приставку «люне» вставляють куди тільки можна. У них навіть люнепедія є. В Люнебургер Шоколаденмануфактур ви можете купити по одній цукерці кожного виду на пробу. Ми ж беремо наші улюблені зі солоною карамеллю. На них ще кабанчик намальований, бо за легендою саме він допоміг знайти поклади солі, яка принесла Люнебургу процвітання.
В Люнебурзі взагалі повно цікавих магазинів. Найцікавіші – магазини місцевих жителів. Шукайте їх за жовтою драбиною. Ще один цікавий магазин з цукерками знаходиться за рогом вулиці Амберге. І там продають лакрицю. Ніколи не думала, що я це скажу, бо лакрицю не люблю. Але спробуйте її там. Візьміть ту, що з начинками. Їх можна теж поштучно набрати. Цукерки привезені з різних скандинавських країн та непогано смакують. Це було для мене зовсім несподівано. Між цими двома магазинами з цукерками є неймовірно красива кав'ярня. Приміщення наповнене старовинними речами та ароматом кави. Там навіть каву роблять у старовинному мідному автоматі. У кафе приємно зробити невеличку зупинку. Від магазину з лакрицею рукою подати до однієї з двох веж, що залишилися від колись могутніх укріплень. Через неї ми вийдемо на місточок та ще раз помилуємося Штінтмаркт, але вже з іншого ракурсу. Наш круговий маршрут тут закінчено. Звідси хвилин 10 і ви на залізничному вокзалі. Сподіваюсь, що Люнебург вам сподобався, та ви колись приїдете сюди, щоб побачити все на власні очі. Поки я готую нове відео, ви можете подивитись ті, що є вже на каналі. Та не забудьте зазирнути на сторінку із Shorts. Сподіваюсь, деякі з них вам сподобаються. До нової зустрічі! Бувайте!